Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 11 липня, четвер. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі і новини, які стосуються України, і як про це повідомляли і повідомляють впливові авторитетні світові засоби масової інформації. Ну, темою номер один це є саміт НАТО в Вашингтоні. Він почався 9 липня і завершується 11 липня сьогодні у четвер. І на цьому саміті було прийнято декілька рішень, зроблені заяви, на які вже відреагували і Росія, і Китай. Отже, давайте подивимося, що про цей саміт повідомляли, як на цей саміт реагували Росія і Китай в авторитетних впливових світових засобах масової інформації. Associated Press. Україна на незворотньому шляху до НАТО, але тільки після закінчення війни з Росією. Такий заголовок в новині від Associated Press. І, зокрема, тут йдеться про те, що 32 члени НАТО у середу офіційно оголосили Україну на незворотньому шляху до членства у військовому альянсі, пропонуючи чисті, але більш зобов'язуючі гарантії захисту після закінчення війни з Росією. Ну, це насправді достатньо, на мою думку, хороша заява у ситуації, яка склалася. Могло бути насправді, ну, так як було це у Вільнюсі минулого року. Ми вже про це неодноразово говорили. Тут питання не в тому, що там Німеччина не хоче, чи Сполучені Штати Америки, про що там багато говорили навіть у нас. Появилася інформація, вона потім була спростована, там посилалися на західні ЗМІ, що ніби Макрон зговорив про те, що в опозиції Шольц і Байден до того, щоб Україна рухалася до НАТО. Там є багато інших проблем. Вони, ну, на мою думку, більше насправді залежать від ситуації всередині України. Мова йде про верховенство права, демократію і боротьбу з корупцією. Також Associated Press пише, що у середу НАТО також оголосило про довгострокове зобов'язання надавати безпекову допомогу Україні та підтвердило створення нового центру НАТО, який має на меті забезпечити більш надійний потік озброєнь і навчання в Україні від членів Альянсу. І це насправді дуже добре. Також Associated Press повідомила про те, що союзники по НАТО називають Китай вирішальним фактором війни Росії в Україні. У суворо сформульованому заключному комуніке, схваленому 32 членами НАТО, пише Associated Press, на саміті в Вашингтоні, чітко зазначено, що Китай стає центром уваги військового альянсу. Європейські та північноамериканські члени та їхні партнери в Індійсько-Тихоокеанському регіоні все частіше бачать спільні проблеми безпеки з боку Росії та її азіатських прихильників, особливо Китаю.
У комюніке країни-члени НАТО заявили, що Китай став джерелом війни завдяки своєму безмежному партнерству з Росією та широкомасштабній підтримці оборонно-промислової бази Російської Федерації. The Washington Post. Новий уряд Британії обіцяє віддати пріоритет боротьбі України з Росією. Глава оборонного відомства Великобританії Джон Гіллі сказав, що війна є настільки ж промисловим та економічним змаганням між Росією та Заходом, як і військова битва між Києвом та Москвою. Це дуже добрі слова. Новий лейбористський уряд Великобританії зробить підтримку війни України проти Росії головним міжнародним пріоритетом. Про це заявив міністр оборони Великобританії. Це, на мою думку, ну, суперова для нас заява. Завдання забезпечити, щоб британська армія, близький, але менший партнер Сполучених Штатів, могла відповідати глобальним вимогам безпеки в цьому контексті, сказав Джон Гіллі, пише про це The Washington Post. Тобто ми бачимо, що новий лейбористський уряд, він не тільки буде продовжувати політику підтримки консерваторів, так, колишнього прем'єр-міністра Ріші Сунака, але, можливо, ця підтримка буде розширюватися, збільшуватися і поглиблюватися. Захист Сполученого Королівства починається із захисту України, сказав Гіллі в середу у своєму першому інтерв'ю американській газеті з моменту вступу на посаду, розглядаючи конфлікт у глобальному масштабі. Ми знаємо, якщо Путін переможе в Україні, він на цьому не зупиниться. Він не переможе от завдяки такій підтримці з боку Великої Британії. Reuters. Чому поява F-16 не змінить швидко долю України у війні з Росією? Отакий вийшов матеріал. Ну, Росія мала час підготувати оборону, щоб спробувати звести нанівець удар F-16, а Україні довелося вже виживати з виснаженими військово-повітряними силами, що на частку у порівнянні з противником, що дуже є менше, ніж в порівнянні з противником за розміром і технікою. Мова йде про те, що дуже довго пішло, тривало оцей термін, час з моменту, що коли заявили, потім навчання, тепер сказали, що літом будуть літаки поставлені. Ну, зокрема, тут пишуть експерти: поки пілоти набувають досвіду в українському небі, а військові розбудовують повітряну інфраструктуру, перші поставки можуть принаймні допомогти Україні зміцнити свій повітряний щит. Про це кажуть експерти, пише The Washington Post. Зокрема, мова йде про слова Джастіна Бронка, старшого наукового співробітника компанії авіації та технологій у Королівському інституті об'єднаних служб. Це забезпечить певну протиповітряну оборону та потужність глибини. Потенційно також допоможе перехопити шахеди та крилаті ракети, хоча це дуже дорогий спосіб зробити це з точки зору боєприпасів, сказав Джастін Бронк. У вас може бути багато швидких реактивних літаків, але якщо вони не мають ефективної зброї та екіпажу, здатно використовувати їх за допомогою ефективної тактики, тоді їх просто збивають у великій кількості. Ну, дійсно, тут мова йде про те, що, на жаль, от не так багато екіпажів підготовлено. Ну, знову ж, точні цифри ми не знаємо. Ну і мова йде про те, що потрібно, безумовно, більше літаків і багато залежить від того, яке озброєння буде в цих F-16. І тому Буде зрозуміло, наскільки вони можуть серйозно впливати на долю війни України проти Росії. The Guardian. Підсумок другого дня саміту НАТО у середу зробила газета такий, на мою думку, дуже стислий і зрозумілий підсумок. Згідно з заявою урядів Нідерландів і Данії, перші винищувачі F-16 прямують до України, здійснять вильоти цього літа. Про це заявили прем'єр-міністрів Нідерландів Дік Шуф і Данії Метте Фредеріксен. Довгоочікувана поставка F-16 є частиною того, що, за словами генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, буде суттєвим пакетом підтримки для України, який включає також і системи повітряної оборони «Петріот». Союзники по НАТО також критикували Китай за сприяння вторгненню Росії в Україну і за сприяння цьому вторгненню, ще й підтримуючи Москву в її безмежному партнерстві та постачаючи компоненти для військового обладнання та хімікати для вибухових речовин. Кейр Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, заявив, що його новий уряд буде дотримуватися планів витрачати щонайменше 3 мільярда фунтів стерлінгів щороку на військову підтримку України, скільки це буде потрібно у її конфлікті з Росією. Ну, не конфлікті, у війні. Після своїх перших офіційних двосторонніх переговорів з президентом України Володимиром Зеленським новий прем'єр-міністр Великої Британії заявив, що військова допомога триватиме щонайменше до 2030-2031 років. Не сподіваюся, що вона буде збільшуватись і перемога все-таки буде швидшою. Британія буде провідною європейською нацією в НАТО під керівництвом лейбористського уряду, пообіцяв новий міністр оборони Джон Хілі, хоча витрати, можливо, доведеться значно збільшити, якщо Великобританія хоче випередити Німеччину, пише The Guardian. Ну і США розмістять у Німеччині зброю великої дальності у 2026 році, намагаючись продемонструвати свою відданість НАТО та європейській обороні, оголосили США та Німеччина. Президент Джо Байден у виступі перед лідерами НАТО обіцяв захистити Україну від російського вторгнення. Ну, ми про це вже чули, ми про це вже знаємо. Нам насправді, з моєї точки, як я казав, треба не тільки зброю для оборони, але зброю для того, щоб і можна було наступати. Бо без наступу, ну, перемоги не буває. Обороною тільки неможливо добитися перемоги. Французька Le Monde. Росія планує заходи для протидії серйозній загрозі з боку НАТО. От тут вже пішла і реакція Росії на всі ці заяви, які рішення, які були прийняті у Вашингтоні на саміті НАТО. Ювілейний саміт, хочу нагадати, це 75-річчя з моменту створення НАТО в 1949 році. Що там сказала Росія? Росія планує реагувати, заявив у четвер, тобто сьогодні, речник Путіна Пєсков, знову згадуючи про військову міць і можливості стримування Москви. Це дуже серйозна загроза національній безпеці, яка вимагатиме від нас продуманих, скоординованих і ефективних дій для стримування НАТО, сказав Пєсков. І додав, робота над ядерною доктриною йде, ці дискусії реально ведуться, фахівці їх дискутують, але це не єдиний там, ну, фактор стримування, який може бути з боку Росії. Але бачите, знову намагаються якось вже знов лякати ядерним шантажем. Ну і тут ще й також цікаво, The Guardian, The Le Monde пише про те, як Медведєв написав, Дмитро Медведєв, пам'ятаєте, та, такого? От він написав, він погрожує. У декларації Вашингтонського саміту 10 липня йдеться про незворотній шлях України до НАТО. Для Росії з цього шляху прийнятні два варіанти. Або зникає Україна, або зникає НАТО. А ще краще було б, якби вони обидва зникли. От такі погрози видає цей серйозний такий Дмитро Медведєв. Серйозний, безумовно, в лапках. Також Ле Монд пише про те, що після саміту НАТО Віктор Орбан зустрінеться з Дональдом Трампом у Флориді. Тобто це сьогодні, по ідеї, в четвер має відбутися. Віктор Орбан у четвер у Флориді зустрінеться з колишнім президентом США Дональдом Трампом. Ну, про це повідомляють Тайм і агентство Bloomberg, пише французька Le Monde. Також тут йде мова про те, що з 15 18 липня відбудеться з'їзд республіканської партії в Мілуокі, і там Тайм, ну, зокрема, підкреслює, що прем'єр-міністр Угорщини його вважають посередником Орбана між Путіном та Трампом. Хоча, як пише Le Monde, джерело, яке побажало залишитися анонімним, однак пояснює, що це неформальна зустріч, що в них добрі стосунки між Орбаном і Трампом. Ну, я думаю, що він також є і посередником. Тагесшпігель. НАТО описує Китай як вирішального спільника Росії у війні в Україні. НАТО надзвичайно жорстко розкритикувало Китай та його підтримку Росії у війні в Україні, що викликало обурення і таку от негативну реакцію в Пекіні. Китай є вирішальним співучасником агресивної війни Росії, йдеться у заяві глав держав і урядів, опублікованій в Вашингтоні у середу вчора, 10 липня. Китай гнівно відреагував і попередив НАТО не провокувати конфронтацію. Ну і, зокрема, от тут мова йде про те, що НАТО закликали Пекін припинити будь-яку матеріальну та політичну підтримку загарбницької війни Росії. Уряд Китаю досі публічно не засудив агресивну війну Росії проти України та продовжує постачати Москві товари цивільного та військового призначення, повідомляє Тагесшпігель. Німецьке агентство преси. Польща. Тисячі українських біженців записуються до військової частини. Ну, мова йде про цей добровольчий легіон український, так, бригаду. Ну і за даними уряду Варшаві, кілька тисяч українців, які проживають у Польщі, зареєструвалися для планової добровольчої бригади. Багато з них справді хоче служити та робити щось приємне, ну, як пише, для своїх співвітчизників на фронті, але вони кажуть, ми не хочемо, щоб нас відправляли в бій без відповідної підготовки. Ну і Сікорський, це міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, сказав, підкреслив, що Польща навчить та спорядить добровольців перед тим, як їх відправлять в Україну. І вони можуть і мають право повернутися до Польщі після звільнення з фронту. Якби кожна європейська країна це зробила, то в Україні було б кілька нових бригад. Заплановані навчання Українського легіону в Польщі є частиною угоди про безпеку, яку президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підписали у понеділок, повідомляє німецьке агентство преси. Більд. Більше боєприпасів, засобів захисту і безпілотників з Литви.
Українська армія отримала боєприпаси та техніку для захисту від безпілотників, повідомили Міноборони у Вільнюсі. Також передали розкладні ліжка. Про вартість нової допомоги Міноборони не повідомляють. Але Більд нагадує, що країна ЄС і НАТО Литва є одним із найрішучіших прихильників України. І що Балтійська держава з приблизно населенням 2,8 мільйона жителів, ну, заявила, що після нападу Росії, широкомасштабного мається на увазі в 2022 році, 24 лютого, надала військової допомоги на суму близько 641 мільйона євро. Для такої країни, ну, з таким розміром це просто неймовірно. І дуже дякуємо Литві за таку допомогу. Іспанська El Mundo. Китай засуджує брехню та провокації НАТО щодо його військових зв'язків в Росії. Тобто Китай вже реагує на все це. У той час, як на Вашингтонському саміті НАТО твердо виступала проти Китаю за його підтримку Росії, китайська армія взяла кілька бойових літаків і кораблів на прогулянку Південним морем, пише El Mundo. Ну, там не кілька, там насправді їх багато. Ну, з Тайваню попередили, що до 66 китайських винищувачів облетіли острів з найбільшим вторгненням за 2 роки в ідентифікаційну зону протиповітряної оборони. У той же час на Філіппінах заявили, що один з трьох китайських авіаносців проводив маневри у відкритому морі на схід від філіппінського острова Лусон разом з трьома іншими есмінцями. Отак от Китай реагує на всі ці заяви щодо нагнітання ситуації Китаєм в Індо-Тихоокеанському регіоні. Ну, так він там насправді нагнітає ситуацію. Також El Mundo пише про те, що Росія хоче військової відповіді на розміщення ракет США в Німеччині. Ну, зокрема, мова йде про те, що Росія розробить військову відповідь. Так, про це повідомило четвер Державне інформаційне агентство з посиланням на заступника міністра закордонних справ Росії Сергія Рябкова. Про це пише Reuters. Так? На Reuters посилається El Mundo іспанське. Ну і, зокрема, мова йде про те, що, за словами Рябкова, рішення про розміщення ракет великої дальності в Німеччині неминуче зашкодить безпеці. Ну, ми вже про це з вами говорили, що прийнято рішення, що в 2026 році ракети великої дальності будуть розміщені у Німеччині. Ля Републіка Італійська, Швеція, винищувачі Gripen в Києві після F-16. Міністр закордонних справ Швеції Тобіас Більстром підтвердив, що Україна в майбутньому надішле Україні винищувачі Гріпени. Це дуже добре. Ми повинні надати Україні якомога більшу військову підтримку, включаючи протиповітряну оборону, щоб Україна могла захистити себе, сказав Більстром в інтерв'ю «Голосу Америки». Ну, він сказав, що після того, як будуть надані Україні F-16, тоді вже настане черга і винищувачів Gripen. Сподіваюся, так воно і буде. Ля Стампа. З Нідерландів боєприпаси для F-16 на 300 мільйонів євро. Про це заявив міністр оборони Рубен Брекельманс на саміті НАТО у Вашингтоні. І про це повідомляють національні ЗМІ Нідерландів. І дуже добре, що така допомога тільки збільшується, бо вона наближає перемогу України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І, як завжди, завершуючи свою програму, Незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна.